Сьогодні заняття наше буде незвичайне. Ми працюємо з нашими половинками, запрошуємо батьків приєднатися до дітей. І разом буде нам що?
Веселіше.
Так, починаємо. Починаємо робити вправу. Першу вправу ми будемо робити нахили, щоб було цікаво. Тримаємося замочком, руку відводимо в сторони і передаємо м'ячик. Так, давай ще. Раз. Два. Нічого страшного. Три. Чотири. І. Так, тепер вправу робимо з іншої сторони. Раз. Три. Так, робимо повороти тулуба з допомогою м'яча. В кожну сторону по десять разів. А тепер в іншу сторону. Так, добре. Робимо наклони вперед і м'ячик витягуємо знизу. Робимо так десять разів. Молодець. Так. Добре, а тепер те ж саме, але тепер передаємо м'ячик знизу вгору. Супер. І все. Наступна вправа. Беремося за плечики і тягнемося. Голову вниз, талію шире плечики розстав. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Ноги ширше. Робимо павука. Раз, два, три. Раз, два, три. Ручки випалили. Ще раз. Раз, два, три. Опа, пішли. Оп. І ще. Раз, два. Так, десять Так. Чотири. П'ять. Молодець. Зараз робимо присідання. Так, давай мені ручку. Присідаємо. Ручки дотрагуємося до. І ще раз. Присідаємо, дотрагуємося до полу. І так десять разів. І пішли. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Зараз виставляє мама руки, а Таїсія пригає як можна найвище. Давай. Опа, колінцями. Молодець. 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 І так десять разів. Е, піднімаємо попу, руки у нас ззаді. Намагаємося ножкою коснутися один одного. Пішли. Як долоньками. Тільки ми це робимо ногами. Опа. Оп. Витягуй ножку, Таїсія. О, отак. І так робимо на кожну ножку десять-п'ятнадцять разів. Підняла попочку, так, стоїмо в планці і по черзі дотрагуємося до сусідньої руки на перехрест. Не падай, ручки виставляй. Кожною ручкою потрібно дотронутися до свого сусіда десять разів. Не падай, піднімайся. Робимо присідання. Спинку тримаємо рівно. Присідаємо на кожну ножку по десять разів. Так, це вправу ми виконуємо лежачи. Одна людина лежить, друга стоїть. Таїсія обхвачує мої ноги руками. Коли вона ноги піднімає, вона намагається ладош доторкнутися до моїх ладошки, я їх відштовхую, і вона намагається їх не покласти на підлогу. Робимо цю вправу десять-п'ятнадцять разів. Так, наступна вправа ми виконуємо лежачи на животі. Я тримаю доньки ноги, Таїсія витягує руки вперед і піднімається. Так, піднімається нога вище. Молодець. Цю вправу виконуємо по десять-п'ятнадцять разів. Так, наступне ми лежачи на спині, ми крутимо велосипед. Так, весело крутимо велосипед. Наступна вправа виконуємо з м'ячем, лежачи на животі, піднімаємо верхній корпус. Виконуємо так десять разів. Передаємо м'яч, лягаємо, передаємо іншому.
Виконуємо цю вправу десять-п'ятнадцять разів. Наступна вправа, робимо хлопок, стаємо в планку, планку і даємо ладошки. Раз, два, піднялися, хлопок. І ще раз. Раз, два, іншу руку. Правильно. Раз, два. І так ми робимо десять разів. Так, я лежу калачиком, Таїсія віджимається. десять разів. Молодчинка. Так. Наступна вправа. Ноги закидуємо і віджимаємося від полу. Так набагато важкіше. Можна віджатися п'ять-сім разів. Права планка. Віджимаємося. Дитина перепригує, а потім пролазить між ног. І ще раз. Молодець. Один. Так. Така весела гра. Беремо дитину за ноги і йдемо на руках. Так, в одну сторону і в іншу. Піднімайся, Тая. Так, ідемо вперед. Вперед, вперед, вперед. Добре, молодець. А тепер ми цю ж вправу виконуємо назад. Йдемо назад, назад на маму. Давай. Молодець, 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 молодець. Супер, молодчинка. Зупиняй. Так, тепер ми робимо павучка. Один тікає, другий доганяє, намагається ножкою догнати тебе. Хоп, я догнала, тепер ти мене доганяй. Хоп. <laughs> Молодець. Так, тепер ми розтягнемося. Молодчинка, тягнись, тягнись. Опа. Супер, розтягнемося. Молодці. Тягнемося ще раз. Рівним дихання. Глибоке дихання. Так, п'ять разів. Цей комплекс вправ виконуємо кожного дня зранку, бажано з батьками. Бажаю успіху!